Розглянемо можливості розміщення, правильного розміщення в пространстві відсканованого зображення. Ми імпортуємо реально відскановану деталь, яку ви сканували на сканері. От є така деталь. Якщо ми подивимося на наші площини, які є у нас тут, вони, бачите, у нас не співпадають повністю деталі. Тобто нам деталь треба розмістити в нашому правильному пространстві. Ну, для цього починаємо або починаємо з редагування скана, або заходимо зразу в створення примітивів. Заходимо в створення примітиву, запускається той же модуль, що створення редагування сканів. Ну, і починаємо вибирати примітиви, які нам потрібні. Регулюємо, ну, для зручності виберемо два елемента. Ось ми вибрали максимальну кількість елементів. Але перед цим давайте ми зробимо ще одну операцію, подивимося. Дивіться, у нас тут на цій деталі куча є невеличких от артефактів. Давайте спробуємо ці артефакти убрати. Для цього заходимо в Tools і оберемо артефакти. Вибираємо, включаємо перевірку. От система показує, бачите, де у нас артефакти, які будуть у нас трохи прибрані. Давайте ще трошки. І,
Діма, там ото
ну, от будемо вважати, що нормально, тобто кількість артефактів. Тут, бачите, у нас при скануванні різні були виступи, якісь е- шуми. Ми їх трохи зменшили.
п'ятдесят п'ятдесят, що я не зрозумів.
Да, операція безвозвратна, але все одно тут шум залишився, на жаль, бо він такий принциповий, він буде далі заважати, я вам покажу, як це цього відійти. Вибираємо примітиви, вибираємо знову ці дві, два елементи.
сто п'ятдесят тисяч йому двісті.
Це у нас е, циліндр. Кажемо створити е, тільки
Кросовки два
референс. Ну, для всякий випадок подивимось, як у нас е, проаналізуємо, наскільки воно у нас е, відхилено від скану.
Було три. Один.
Ну, бачимо, що в цьому місці у нас трохи в одну сторону, в другу в іншу сторону, але в принципі зеленого більше, значить максимально підходить для, скажімо, для, співпадає зі сканом. Я для того спеціально вибрав дві поверхні, щоб була максимальна достовірність. Створили. І у нас з'явилось ось, і з'явились дві площини. Ну, вони не потрібні зараз. Далі явно от у нас ця площина, вона буде е, передня. Давайте виберемо площину. Для більш точності подивимось, виберемо і ось цю площину. Вибрали. Е, тепер е, Кажемо створити, подивитись площину, ми бачимо, як у нас відрізняється. Але у нас є ось. І явно ця площина повинна перпендикулярна, тому вибираємо ось тут ось. І от система повернула нашу площину і показала інші варіанти, трошки по-іншому розмістила. Ми дивимось, задовольняє нас, не задовольняє, кажемо так, задовольняє, створюємо площину. Далі починаємо, от я знаю зараз помилку, я потім збільшу чутливість. І вибираю ось ці елементи. Вибираю цей елемент і цей елемент. Я спеціально роблю тут невеличку помилку, кажу е, аналіз. От, лишнє вибрала, давайте трошки зменшимо. Нам не потрібна ця площина, нам потрібна тільки. А, і ось ця площина не потрібна. Спробуємо площину. Ну, зараз попало нормально, в прошлий раз у мене чомусь трохи відрізнялась. Але ми теж знаємо, що у нас ця площина повинна бути співпадати з осью, тому вибираємо вісь, і це буде у нас по паралельній осі. Тобто ми перший сам елемент вибираємо, а інший вже прив'язуємо до нього. Дивимось на наш, що у нас тут? Ну, к сожалению, на жаль, не видно. Від... У нас трошки пішло внутрь. Так, тому давайте ми скинемо це, не будемо створювати. Давайте ми зменшимо вибір. Тому що у нас, бачите, там все-таки трошки вибрало лишнє. Давайте ми deselect зробимо і по-новому зробимо вибір. Тобто ми вибираємо менші значки, але точно бачимо, що ті поверхні, які не, не мають якихось. Бачу, ця поверхня явно має якісь. От вибираємо. Так, може трошки більше. Ні, багато. Горбик, цей горбик нам не потрібен, тому я. Так, давайте ще цю поверхню. Ці поверхні десь приблизно однаково лежать. Тепер скажу створити величину, подивимося, від, наскільки от видно, де, е, що максимальна площа у нас зелена, а ось в цих частинах там були приливи такі випадкові від сканування, вони у нас прибираються. Але давайте прив'яжемо до осі, подивимося наш результат. Ну, теж результат е, відносно нас задовольняє. В цій частині у нас буде відклонення нуль двадцять п'ять міліметра, а в цій частині нуль двадцять п'ять в іншу сторону, але буде все співпадати. Все створюємо новий елемент. Все, тепер починаємо розміщувати в пространстві. Вибираємо елемент. Перший елемент, який у нас потрібен, це у нас буде вісь. Розвертаємо наш вісь, і тепер, бачите, вісь Z у нас співпадає. Далі вибираємо площину Z, у нас буде площина, і розвертаємо тепер відносно цієї площини. Все. От у нас бачимо, наша деталь розмістилась у площину. Ну, було б гарно ще для перевірки ось цю елемент, скажімо так, зробити. Ну, не будемо це звертати увагу. Да, робити трансформація буде безвозворотня. Все, система розвернула відносно нормальної системи координат. Те, що ми тільки що з вами створювали, воно вже не відповідає дійсності. Видаляємо. Ми розмістили в, давайте, площини відобразимо. Зручно. О, наша деталь розмістилась в потрібному пространстві. Давайте е, побачимо інший файлик. Так, от він теж у нас е, дев'ятий ми загасимо. Е, теж, е, бачите, в пространстві висить згодом. Це стандартний приклад, який є у нас, е, може загрузити, і ви з ним можете поекспериментувати. Далі ми повинні для себе вирішити, яка, які поверхні у нас являються базовими. Ну, в, прикл... в відео показано, що у нас базова поверхня внутрішня і нижня, але я вважаю, що, скоріш всього, потрібно тут внутрішні оці поверхні. Допустимо, це якась кришечка, яка одягається на якийсь елемент. Тому потрібно так, щоб ця і ця поверхня були перпендикулярні. І е, тому давайте ми зараз е, так, і, так ми будемо робити. Вибираємо вибір примітивів, вибираємо спочатку, бачите, чуйність треба збільшити. От, все, збільшили. Дивимося, як у нас буде створюватись. Ну, в принципі, можемо сказати, все е, нормально, тобто відносно, чим більше зеленого, тим менше відкли, відхилення від осі. Ну, деякі моменти видно є з червоним. Це у нас всього лиш навсього нуль два міліметра. Що достатньо. В принципі, можемо збільшити, наприклад, А, ні, інше поставити відхилення. Ну, нас це задовольняє, тому створюємо о, о, наші вісь. Якщо хочемо, можемо зразу, щоб вісь в окремий каталог клалась. Нажимаємо «Створити каталог». Бачите, у нас з'явилося. От. І все, що відноситься до циліндра, тут з'явилося. Далі, нам потрібно ось цю площину тепер. Вибираємо площину, вона вибралась нормально. Далі кажемо, що у нас площина. Але ця площина повинна бути перпендикулярна до осі. Значить, вибираємо вісь. І тепер аналізуємо, наскільки у нас відходить. Ну, можна сказати, відмінно у нас все працює. Кажемо створити площину. Створили площину, і тепер ця поверхня залишилась. Вибираємо. Це теж поверхня, вона повинна бути відносно осі. Теж перевіряємо. Ми бачимо, що трошки завалена була, але за рахунок того, що ми вибрали вісь, у нас тепер ця площина стала більш правильна. Тобто ми, якби не вибрали вісь тут, то у нас би був би трохи невеличкий завал. Але всього лиш навсього на нуль цілих дві десятих міліметра. Створимо нову площину. Все, є три площини, тепер ми будемо їх е, робити. Але е, все-таки координати X, Y краще щоб починалися з нижньої площини. Тобто верхня площина буде у нас базовою е, відносно осі, а нижня буде вже будуватись, е, тобто, е, буде для е, координат. Тому створимо ще одну систему координат. І дивимося відхилення, воно все красиво, але нам потрібно прив'язатись до ось цього, до цієї. Тобто вони повинні бути паралельні. Дивимося зараз, ну, от бачимо, що трошки вони були не паралельні, все стали паралельні. Тобто я всі прив'язую до цієї площини, тобто вона є базовою. Все зробили. Тепер починаємо розміщувати в пространстві нашу деталь. Вибираємо, вибираємо першим вісь, поміняємо направлення осі. Далі вибираємо, ось ця площина у нас буде низ. І паралельно ось цій площині повинна бути. Все. Система розмістила деталь. Ми нажимаємо ОК. Система думає трошки. Питає, е, безвозвратно? Так, безвозвратно. Все вона розмістила, бачите, в нормальній системі координат. Тобто площина низ лежить, але ось ця площина стопроцентно паралельна цій. Тобто для чого я добивався, добивався, щоб воно все було паралельно. Все, тепер лишнє ми видаляємо.
Воно вже не потрібно. І далі з цією деталлю можемо робити якісь операції. Треба зберегти і можемо робити деякі операції. Все, дякую за увагу.